А цей суп не скис, кохана? Та не бійся, їж, завтра ж вихідний. Чоловік як кістка, і з'їсти не можна, і покинути шкода, але можна гризти, гризти, гризти. Чим відрізняється сильний чоловік від слабкого? Слабкий – це чоловік, у якого дружина забирає зарплату, а сильний віддає сам. Як же добре було у дитинстві! Ні любові не треба, ні дипломів, ні роботи, ні грошей. Сиди собі в пісочку, ліпи пасочки. Чоловік і жінка в ліжку. Чоловік тягнеться до жінки, а вона каже: «На вашому рахунку недостатньо коштів для здійснення цієї операції». В автобусі. Чоловіче, припиніть класти голову мені на груди. У вас що, рук нема? Син на кухні курить у вікно. Чує, грюкнули двері. Мати з роботи повернулася. Він сигарету викинув, освіжувачем повітря побризкав. Мамо, я чесно не курив, це від сусідів смердить. Та курити вже, пий, жінок додому приводи. Може, нарешті одружишся в свої сорок чотири роки. Жінкам на замітку. Чоловік як молоко. Його можна доводити до кипіння, але не допускаючи, щоб він пінився. Залишиш без нагляду – втече. А якщо довго не використовувати, може скиснути. Бажаю тобі краси, кохання, грошей і розуму, а все решта в тебе вже є. Мамо, я з'їв все. Ось тому, синку, ми і хочемо, щоб ти жив окремо. Бухгалтер знає, що таке справжнє задоволення. Жоден оргазм не порівняти з тим відчуттям, коли нарешті сходиться баланс. О, так, любий, так, ще, ще, ще. Кохана, та припини же, дай я спокійно зніму гроші в банкоматі.